Економіка США у листопаді показала впевнене зростання. Відразу у сорока трьох штатах Америки зменшився рівень безробіття, пожвавився ринок нерухомості, а також підвищилася купівельна спроможність американців, які почали більше витрачати. Загалом, починаючи з липня, у США щомісяця створювалося більше ста тисяч робочих місць. У США правоохоронці розслідують незвичну дорожню автокатастрофу. Мінівен, намагаючись обігнати авто, виїхав на смугу зустрічного руху і зіштовхнувся з іншою машиною. Коли приїхала поліція, то виявилося, що машиною керував п'ятнадцятирічний хлопець. І що найцікавіше, в салоні було ще сім пасажирів віком від трьох років і до шістнадцяти. Батьки дітей досі не розуміють, як таке могло статися. Постраждалих доправили у лікарню. На щастя, ніхто не загинув. У США серед підлітків поширюється новий тренд. Вони забігають у великі супермаркети і починають трощити полиці з товаром. Усе це вони самі ж знімають на відео, яке згодом виставляють в інтернет. Хлопці валять на землю все, що можна, відлякуючи цим самим покупців. Після кількох хвилин таких розваг вони зникають. Їх відео вже набрало неабиякої популярності, приваблюючи мільйони глядачів. Чимало з них залишають позитивні відгуки на такі дії хуліганів.